Каналі Дмитро Пробіл і крапка Б. І сьогодні ми пограємо в режим Toilet Tower Defense в режимі Ohio Mod April Fall Events Toilet City from Ohio Sigma. Щось неясно. О, окей. Ви спитаєте: "Дім, в тебе ж мають бути хороші юніти". В мене вони є. Але знаєте, на що я їх взяв? Ви побачите, там один сюрприз. Може, хто вже грав, то той бачив сюрприз. Е, коли ти ставиш юнітів, там один сюрприз. Ви побачите, який він прям такий. Ну і корисний, і не дуже іноді. Я тестив трохи. Ну, коротше, дивіться. Зараз я вам покажу. Бачите, але тут ТВ-мен. Я колись вибив так ТВ цього е, ультімейта. Ще в ТВ-мена профукав, Хантер не треба. Фу-фу-фу-фу, камера так, гелікоптер не треба. Large лазера не вистачає. Це логічно. Так а це ще хто? Це оцей Сігма. Сігма чувак. На нього не вистачить по-любому. Це фігня. Це фігня. Не вистачить. Фігня. Ви по... Зараз так. Е... Інженер. Мені випадав минулий раз інженер, але він мені не дуже допоміг, бо я його не прокачував. Розумієте, про що я? Можливо. Дивіться, які машинки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту на п'ятсот хп такі виїхали. Маленькі. Машинки. Машинки, машинки. Це, це що, хайпер? Чи це тіта? Це хайпер. Я зазвичай беру звідси через те, що саме класне йде із поганого. Бачите, тут я навіть колись так робив і мені так ультимейта закинули. Уявіть. Ультимейт таким способом випав. Профукав. Титан Сініма мені не дуже треба. Ніндзя мені не дуже треба. Dancing Speaker Woman фігня. Ніндзя Cameraman не треба. Блін. Дайте щось таке недороге і. І таке, щоб може. Healer T V Woman. До речі. Понятно, я її профукав, забудьте.
Так, прокачуємо його. Б за шістсот вкачнути, то було б хорошо. Блін, його усипили. Фігня. Синтізик бабки приносить. Докоплю, поставлю. Все. Охіо камера. А я не знаю, скільки він. Мені вистачило. Фух. Скільки? П'ять тисяч? Що? І чисто це буде максималка, да? Да, це швидше. Ні, ні, це не буде максималка. Я там трошки згадав, що це не буде максималка. Так, будемо шукати когось сильного. Мені колись і попадався Титан Кловермен. Апгрейд камера Спайдер. Він м, може бути, не вистачить. То камера Спайдер. Презент не вистачає. Спікер оцей. Це не потрібно. Це не потрібно. Шотган, мабуть, не потрібний. Катана не треба. Гліч. Гліча я би поставив. Блін. Так. Так то не дуже. У Microwave е, це новий епік. Ну, як епік? Як сказати епік? Він їх ще с- станеть. Він їх станеть, і це дуже добре. Я тільки що це допом... О, зараз я прокачав би інженера. Speaker Repair Drone. Це така ту штука, що теж треба. Такс. Тут треба шукати по-любому. Це хайпер? Скажіть, що це хайпер. Ну, це не хайпер. Кар Спікермен це фігня. Кар Спікермен це фігня. Спайдер ТВ. Да! Спай. Да. Хтось там в мене пройшов, видно. Давайте ще цю каточку зіграємо. Такс. Let's go, let's go. Дивіться, дивіться, ви бачите? Ось подивіться. Оцей ось чувак. Він самий галімий, якщо відкривати, але він стоїть на фоні, бачите?
Е, Це трохи дивно. Такс. Будемо шукати кого по. Ghost мені не треба. Це не треба. Секрета не треба. Red Laser не вистачає. І Джей не вистачає. Сігмамен. Ні. Ні. Не вистачає. Не вистачає. Сіністер. Це камерамен, якщо то він із хеллоуінської обновки. Блін, не вистачило. Це фігня. Цього не вистачає. Блін, я случайно цю фігню поставив. Ну, хоч би щось на деф. О, от це я поставив, в нього дамаг великий. А ну пропав він. Large laser cameraman. Не вистачить. Green laser. Да, Green laser. Green laser. Слава Богу. Титан Сінімамен не треба. Не вистачає. Не треба, не, не вистачає. Не вистачає. М, Фігня. Шеф, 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 шеф. Мастер шеф. Да, я ще й шефа поставив. Це дуже добре. Я поставив два сильних юніта. Через те я маю дефати. Тільки ще їх обов'язково треба прокачувати, бо без цього ніяк, якби. Інженер. Ну, це така штука, що без неї якби не дуже грати прикольно. Такс. Такс, такс, такс. Нормально поки що йдемо. Такс, хто тут у нас? Сіністер не вистачає. Гліч не потрібний. Купідон, камерамен не потрібний. Точніше, камеравумен, вибачте. Клокмен не вистачає. Проїхали.
Мевінг ТВ-мен. Вистачає? Да. Подивіться. Подивіться. Чисто. Він. Подивіться на його морду і на морду цього чувака. На боса Тойлета. В них однаково. Так за який в нього дамаг? триста п'ять. шістсот. Досить хороший. Ліпрікон камерамен. А на що я його поставив? Діджей ТВмен, діджей ТВмен. Да, діджей ТВмен. Про діджей мені не дуже треба. Кло... На клока не вистачає. Так, все поки що добре, я навіть діджея зміг поставити. А діджей це дуже хороший. Я ще б цього, бо він станеть. Так з мене все добре, слухайте. Все дуже добре. Якби ж то що. О! Да, я ще його поставив. Титан Бані. Щось ти не бачу, як ти б'єш і скільки. Ні, ну тисячу дамага. Тисячу Д П С зараз. На даний момент непогано. Титан спікер не потрібний. Кловер, кловер, кловер. Мені він потрібний. Я б сказав, дуже потрібний. Він може стоїти сімсот сімдесят сім. Да! У мене все прям дуже добре, я б сказав. Так ти не треба, не треба, не потрібний. Токсик поставив би. Ну, не вистачає, ладно. Гліч не треба. Папкін фермер не треба. Вже думаю, можна прокачувати діджея.
Пап, ну тут все просто дуже. Так, у нас все добре. В принципі. На нього й доходить. Да, мінус десять кулдауна і ще е, плюс дамаг. Як добре. Він дуже сильний, реально. Це добре. Воно все прям дуже добре. Ой-ой. А ні, є проблемка. Давай, інже- інженер. Я тебе вкачаю, вся надія тільки на тебе. Тебе даже ставити не купідо. Що? Мені треба healer тебе якраз не вистачає. Дайте мені healer T V Woman, будь ласка, ще раз, щоб я похилив базу. Будь ласка! Дайте мені цю healer T V Woman, вона мені зараз капець як потрібна. Прям капець. Ну дайте хоч когось нормального. Фух. Ти рятуєш. Машинка. Машинка. Да. Ну, у нас було все добре. У нас був діджей, ше- шеф. У нас був навіть Титан Кловермен. Бачите, я якось згадав, що він коштував тисячу сімсот сімдесят сім. Ну, бо це якесь, ну, типу, зрозуміло, що було щось типу сімсот сімдесят сім, все було типу як у сімсот сімдесят сім стилі. Щось таке, сімсот сімдесят сім, щось таке було. А з вами був Дмитро Пробіли крапка Б. І всім пока!